Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Давос. Так, і Трамп. І говорять всі про те, що в Давосі Трамп, ну, потерпів повне фіаско. Виступив з божевільними промовами, над якими всі донині сміються. Так Трамп у всьому не правий, чи є окремі твердження його, які є істиною? Ну, я б схилився до другого, що, наприклад, його твердження про те, що Організація Об'єднаних Націй – це <laughs> організація абсолютно ялова, яка не здатна ні на що, а тільки їсть величезні гроші, що там створений величезний бюрократичний апарат, який сидить так там і нічого не робить. Абсолютно нічого. Хіба що здатний на глибоке занепокоєння. Це просто істина. Хто може не згодитися із цим твердженням Дональда Трампа? Інша справа, а що з цим робити? Він же не пропонує ніяких, ну, він то пропонує, наприклад, оту Раду миру, яку він буде очолювати. Як на мене, то це абсолютно божевільна <laughs> пропозиція. От бачите, визначення то є, так би мовити, оцих точок болісних для людства, з якими треба щось робити. А що робити, на жаль, він не знає. Це, знову ж таки, висловлювання з української примовки. Був дурний та взяв дурнувата, та не знали, що робити, підпалили хату. А треба там конкретно робити. Ну, наприклад, уже з самого початку те, що було закладено у Організації Об'єднаних Націй, це ж був повний провал. Ну, створили клуб обраних, так, оця вся Рада безпеки, яка знову ж таки нічого не вирішує. Навіщо це все? Ну навіщо? Якби е, рішення приймалося більшістю, і воно було обов'язкове до виконання при порушенні міжнародного права, то тоді б ситуація була б зовсім іншою. Так. Наприклад, е, е, після нападу московитів-андрофагів на Україну збирається Організація Об'єднаних Націй, обговорюють і приймають більшістю рішення. Звичайно, Московія і її сателіти проголосували проти, але виконання було б обов'язкове. Наприклад, Організація Об'єднаних Націй послала свої миротворчі сили для того, щоб відігнати московитів-андрофагів до міжнародно визнаних кордонів. І оці всі угоди між Україною і Московією, вони ж знаходяться у Організації Об'єднаних Націй. Вони лежать там. Так. Але лежать невідомо навіщо. Не до виконання, а до того, щоб вони там лежали. <laughs> Так. Ну, божевільна ситуація абсолютно. Так. Тобто не Раду миру треба створювати, а треба розганяти оці організації, де хтось один чи декілька країн керують, а всі останні, їхній голос абсолютно не чути, він нікому не потрібний. А тепер, е, замість того, щоб це все ліквідувати, Трамп пропонує ще гірший варіант Організації Об'єднаних Націй – це Рада миру. То було Рада безпеки, а тепер Рада миру. Це ж божевільна річ, в якій буде вирішувати він один. Якщо тут вирішує якийсь клуб обраних, так, які ніколи не можуть між собою домовитися, тому що у кожного власні інтереси, то тут буде вирішувати він. Тобто його деменція, його божевілля буде знаходитися в основі цієї Ради миру. Як це? Це гірше набагато від того, що є зараз. Не краще, а гірше. Як на мене, то що робити тут, ну, очевидно. Розігнати цю Раду безпеки, так, встановити е, обов'язковість виконання рішень, яке приймається більшістю країн світу. Все-таки ж В світі більшість країн є адекватними більш-менш, так. А ті, а так Сполучені Штати Америки, до, та, та, ми ж не Сполучені Штати Америки. Тож Дональд Трамп, в залежності, все буде залежати у, у Раді миру від його примх, від його ем, хвороби, від його, е, взагалі, я не знаю, що там йому може приходити в голову, тим більше, що е, це ж очевидно, що ця хвороба вікова, так, вікова деградація розумово, у нього набуває, е, пришвидшується, набуває все більш швидких темпів. Це ж теж очевидно. Згадаємо його перший, е, перша, <laughs> коли він перший раз був президентом, він же ж не творив такого всього і не говорив таких дурниць. А, а що він буде робити у тій Раді миру? Це ж, ну, не знаю, може, можна уявити чи не можна уявити собі. От я пропоную абсолютно прості речі для того, щоб Організація Об'єднаних Націй працювала. Це у кожної країни один голос, так, постанова обов'язкова до виконання, так, і відповідні сили, миротворчі сили Організації Об'єднаних Націй, які мають відповідне озброєння і повинні вирішувати оці всі проблеми. Все. Тоді ніхто нікуди не буде лізти і намагатися захопити щось. Всі ці варвари і дикуни, московити-андрофаги присядуть, і всі ці інші, які там <laughs> намагаються порушувати міжнародне право. Це ж Організація Об'єднаних Націй, вона і створена як гарант збереження, виконання міжнародного права. Так що я згоден із тим твердженням Трампа, що Організація Об'єднаних Націй абсолютно не дієва, це просто доконаний факт. А от що робити з цим, це вже інша справа.